У нас на Бессарабії ця страва називається капусняк. Взагалі бессарабська кухня дуже цікава. Там є такі страви, як міліна, манджа, корбан, іхне, каварма. Сьогодні я поділюсь рецептом капусняка так, як готують його у нас. Беру свину шию, потрібно брати жирний сорт м'яса. Добре сюди підійдуть реберця. Нарізаю на шматочки і обсмажую на олії в казанку. Взагалі багато страв бессарабської кухні готуються саме в казанку. Поки смажиться м'яско, я наріжу цибульку. Беру чесник та також його нарізаю. Одну величезну моркву натираю на терці. М'ясо треба добре обсмажити майже до готовності. Якщо у вас реберця, то заливайте кружкою води та добре потушіть. Я ж на цьому етапі додаю цибульку. Беру капусту та дрібненько нашинкую. Коли обсмажилась цибуля, додаю моркву. Поки смажиться морква, я промиваю рис. Рис треба добре помити, поки водичка не стане прозорою. Морква обсмажилась, додаю капусту. Саме час зараз додати томатну пасту, лавровий лист, сіль, спеції за смаком. Додаю промитий рис, заливаю водичкою так, щоб покрила наш рис, і варю на дуже повільному вогні. Ось така ароматна, смачна і дуже проста страва готова. Смачного!